Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 28 червня. 28 років тому у цей день ухвалили ядро національної правової системи України, основний закон нашої держави – Конституцію. Це свято нагадує про значення демократії, верховенства права та цінність свободи. Але маючи такого сусіда, ми вимушені виборювати усі наші права, яких нещадно намагаються нас позбавити рашисти. Тож пам'ятаємо, лише разом, об'єднавшись, ми зможемо пережити та вибороти нашу перемогу. Далі на 33-му телеканалі дивіться головні події п'ятниці на Хмельниччині, тож не перемикайте.
Втеча від ворога. До Хмельницького прибув черговий евакуаційний потяг з Херсона. 20 переселенців зустріли рятувальники та волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України. Фахівці ДСНС допомогли вийти з потяга та перенести речі. Психологи спілкувалися з прибулими, аби допомогти морально, а представники Червоного Хреста пригостили теплими напоями та забезпечили комфортні умови перебування людей до їх розселення. Хмельниччина вже стала рідною домівкою для тисяч українців, які позбулися помешкань на територіях бойових дій.
Призов до армії, мобілізаційні повістки щотижня в середньому отримують 80 лісівників Подільського лісового офісу. Втім, у ДП «Ліси України» комплексно підходять до вирішення цієї проблеми.
На сьогодні мобілізаційні процеси неабияк вплинули на роботу Подільського лісового офісу. Багато досвідчених лісівників вже воюють, при цьому щодня наші працівники продовжують отримувати повістки. У середньому це десь 80 повісток на тиждень. Ми справді відчуваємо дефіцит кадрів, але ми просто змушені продовжувати нашу роботу, адже від цього безпосередньо залежить економіка країни. Щоб компенсувати нестачу працівників, ми запрошуємо на роботу молодь до 25 років і жінок. Зараз більшість процесів у лісі механізована, тому фізично важкої роботи не так багато. Також просимо залишатися на роботі людей пенсійного віку. До того ж, у лісові філії на роботу повертаються демобілізовані воїни-лісівники, наразі це 106 осіб. Шукаємо постійно ефективні рішення та стараємося зробити максимум для того, щоб мобілізаційний процес не вплинув на роботу Подільського лісового офісу.
Рекрутинговий центр. Громадяни, які виявили бажання служити, можуть звернутися сюди, де в умовах анонімності їм нададуть консультації і ознайомлять з вакансіями в ЗСУ.
Передбачили кошти на створення рекрутингового центру на базі нашого центру надання адміністративних послуг. Плануємо, що орієнтовно з 10-12 липня він розпочне безпосередньо працювати. Фактично залишається там 10-12 днів, щоб запустити все в роботу. Процес підготовки вже триває. Сподіваємося, що рекрутинговий центр дасть нам можливість проводити якіснішу роботу з тими людьми, які розуміють, що таке захист держави і що власне для того потрібно.
Тут допомагають. У комунальному закладі Хмельницької міськради «Ветеранський простір» провели день відкритих дверей. Працівники розповіли про роботу закладу і відзвітували про її результати.
Наша мета – це дієва система, в якій ветерану для вирішення свого питання треба буде звернутися до однієї локації. Звісно, ми тут не говоримо про там довідки, бюрократію і так далі, ми говоримо про закриття запитів і отримання послуг. Що таке для нашої команди реінтеграція ветеранів? Це в першу чергу створення кола своїх, це робота з сім'єю, яка не проводилась раніше, це комплексний підхід, підготовка суспільства, тому що завжди кажуть, що ветерана треба готувати до суспільства, а я завжди кажу, що не ветеран не готовий до суспільства, не суспільство не готове до повернення ветеранів. Це дійсно дві сторони, які треба готувати.
Військові у відставці або члени їхніх родин можуть пройти усі етапи адаптації в одному місці під супроводом кейс-менеджерів. Вони спілкуються із ветеранами і під час розмови визначають потреби колишніх бійців. Далі спрямовують до фахівців. До слова, найчастіші запити – юридична та психологічна допомога, а також фізична реабілітація.
Запит на реабілітацію в плані фізично, тому що, почавши працювати психологу, фізично ветеран або ж військовий має бути вже готовий до цього. Тому найчастіше це ці запити. Запит юридичної і психологічної допомоги ми закриваємо тут на місці з нашою мультидисциплінарною командою, а запит на реабілітацію закриваємо за допомогою наших співпраць.
Простір працює не лише із ветеранами, а й з військовослужбовцями, зокрема, надає психологічну підтримку. Бійці кажуть, це допомагає не втрачати мотивацію та впевнено йти до перемоги.
Наші хлопці постійно відбувають, в зоні зіткнення бойових дій. І під час цих бойових дій відбувається дуже багато етапів, так як ви сказали, ставлення військовослужбовця до себе, до сім'ї, до свого обов'язку. Але робота психолога, робота соціальна – це саме важливіше. Тому що зброя, на жаль, хлопці знають, вона сама не стріляє. Тому, якщо військовослужбовець не може впоратися з своїми проблемами самотужки, потрібні такі люди, як ви, які можуть допомогти йому зрозуміти, що він хоче і що він далі буде робити.
Ветеранський простір не так давно перейшов у комунальну власність у березні цього року. За цей час за бюджетні кошти вдалося встановити у приміщенні підйомник для людей з інвалідністю вартістю 800 тисяч гривень. Також владці почали фінансувати частину працівників закладу, виділили й річну суму на утримання – 2 мільйони гривень.
11 працівників фінансуються коштом міського бюджету. За цей час ми облаштували підйомник для ветеранів, ну або їхніх родин, які мають інвалідність і змушені користуватися візками, ну або, скажімо, там обмежені в русі, і їм потрібен Підйомник. Частина інших працівників і далі тут фінансується коштами міжнародних грантових організацій, тому що тут суттєво більше людей працює. І ми дякуємо принагідно нашим всім партнерам, донорам, міжнародним організаціям, внесок яких тут дуже і дуже насправді великий.
Ветеранський простір надихає інші громади створювати заклади для адаптації ветеранів. Відтак подібний уже працює у Нетішині.
Ми отримуємо запити з різних громад області про те, що ми хочемо відкрити в себе ветеранський простір, з чого нам почати, що нам робити, куди звернутися. І дуже часто ми виїжджаємо на місця. У нас є такий успішний кейс, це Нетішин, відкритий ветеранський простір уже повністю під нашим менторством, наставництвом, уже діючий так само при міській раді, як і наш.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Нові обмеження руху великовагового транспорту. З 1 липня вантажівкам заборонено рухатися при температурних показниках повітря більше за 28 градусів за Цельсієм.
Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області інформує про запровадження сезонних обмежень руху державними дорогами регіону для великовагових транспортних засобів. Такі заходи тимчасово вводяться на виконання вимог законодавства з метою збереження автомобільних доріг на період аномальних підвищень температури повітря з 1 липня. Задля збереження дорожнього покриття від руйнування та утворення колійності, вантажівкам, фактична маса яких перевищує 24 тонни та навантаження на вісь становить понад 7 тонн, буде заборонено рухатися при температурних показниках повітря більше плюс 28 градусів за Цельсієм. Перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки в смугах відведення автошляхів та біля об'єктів дорожнього сервісу. На автомобільних дорогах загального користування державного значення попередньо було встановлено відповідні заборонні дорожні знаки та інформаційні щити. Про застосування зазначених обмежень Агентством відновлення було проінформовано дотичні органи виконавчої влади, зокрема Укртрансбезпеку, а також асоціації автоперевізників. Обмеження не будуть стосуватися транспортних засобів, які використовуються для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, та транспортних засобів, що здійснюють перевезення небезпечних вантажів, вантажів, що швидко псуються, перевезення живих тварин та птиці, військових вантажів, товарів подвійного призначення та або майна, що використовується для потреб оборони. Також зауважуємо, що умови та режими тимчасових обмежень будуть переглядатися в залежності від прогнозованої та фактичної температури повітря та по часу будуть встановлюватися залежно від районування території та з урахуванням дії комендантської години.
У Хмельницькому пустощі з вогнем ледь не закінчилися трагедією. Чергова варта рятувальників обласного центру мчала на вулицю Кам'янецьку. Місцеві повідомили, що з вікна п'ятого поверху однієї з багатоповерхівок йде дим. Надзвичайники швидко ліквідували займання, яке розповсюдилося на площу 10 квадратних метрів. Із квартири на свіже повітря вивели 13-річного хлопчину, якого передали медикам для подальшої госпіталізації. Крім того, під час проведення операційних дій вогнеборці врятували з помешкання чотирилапого улюбленця.
Літо, спека, тож вихідні біля басейнів, водойм та лісів особливо популярні. Вони надихають та надають сил на наступний робочий тиждень. Тож ми поцікавились у хмельничан, якому відпочинку вони надають перевагу.
Напевно, відпочинок в басейні або, можливо, з друзями на природу кудись. Тому що це цікаво посидіти в компанії, саме так відпочити, говорити.
Десь поїхати за місто. Ну, десь на природу, до річки, десь отак.
В домашньому відпочинку з сім'єю, з дітьми, з чоловіком. Такий відпочинок зараз такий буденний. Зараз нема куди їхати, поки всі вдома сидимо, на жаль.
Останній час пасивному, тому що маю проблеми зі спиною. А так люблю погуляти, побігати десь по лісах, горах.
Хочу на пляж, тому що літо, хочеться насолоджуватись гарною погодою, окунутись у річку.
Погода на вихідні. В суботу та неділю на Хмельниччині синоптики прогнозують надалі відчутне підвищення температурного фону у зв'язку із прогріванням повітряної маси, яка циркулює в межах малорухомого антициклону, що розташовується над Східною Європою. 29 червня буде мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний з переходом на північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 15 до 20 градусів із позначкою плюс, вдень 28-32 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 16 до плюс 18 градусів, вдень 29-31 тепла. 30 червня мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс 15 до плюс 20 градусів, вдень 29-34 тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.